Міський центр молоді запрошує лозівчан взяти участь у всеукраїнському фотоконкурсі «Молоде обличчя України». Заявки та фотоматеріали для участі в конкурсі необхідно приносити до центру упродовж червня-липня. Вік учасників від 14 до 28 років. Роботи приймаються у різних жанрах. Головне, щоб вони були зроблені в Україні і відображали молодіжне життя, творчі успіхи людини та досягнення її в розбудові держави. Рухаємося далі. Літня пора канікул, оздоровлення і відпочинку стартувала. Від початку цього тижня по навчальних закладах міста відкрилися пришкільні табори. 12 з денним перебуванням дітей і стільки ж таборів праці та відпочинку, в яких упродовж кількох тижнів зможуть відпочити майже 2000 дітей. Їхні дозвілля організовують вихователі, які піклуються про те, аби школярам у таборах було весело і цікаво, аби дні, проведені тут, стали для них незабутніми.
Кожен день у дітей зарядка відбувається. Ми будемо ходити на природу до парку «Дружба». Також планується виїзд до річки Бритай, де буде відбуватися День Нептуна. Ну і кожен день різноманітні розваги.
Я в цьому таборі четвертий раз. Тут дуже весело, тут можна погратись, ходимо в похід, на Бритай їздимо. Тут багато в мене друзів.
Тут найкращі вчителя, добрі діти.
Якщо нам, наприклад, дають гречану кашу або, ну, ковбасу з чимось, у нас весь отряд все з'їда.
Дякую нашим поварам за те, що вкусно варять нам, за те, що ми багато гуляємо, за те, що наші вожаті завжди якісь ігри придумують, щоб нам було весело.
Цей табір найкращий у всьому світі.